Всім добрий ранок з річки Прут. Ви на каналі Щоденник рибалки. Ось сьогодні Прут виглядає отак. Крижини пливуть. Як ловити? Ну, на кивочок, скоріш всього. Як крига розтане, можливо, вдень, то можна буде попробувати на поплавок чи навіть на спінінг. Поки що буду починати ловити на кивок. Маю мотиля. А там побачимо. Так, зараз іду місце собі підшукаю. 4 мотиля надягаю. І зараз буду пробувати. Тому що я вже давненько на кивочок не ловив. Ніякого натяку на покльовку не бачу. Нічого, зараз перейду на те місце, яке я собі підготував. Там вже, мабуть, заспокоїлося. І рибка підійшла. Так, перебрався я на нове місце. Ось там гілки накидав, щоб тут можна було ловити. Кригу відбиває трошки далі. Так що добре. Чи клюватиме рибка сьогодні? Цікаве, інтригуюче питання. Якщо комусь цікаво, то я буду використовувати вудку New Hunter 7-метрову. В даний момент я один склад не розкладаю. Основна жилка 0,16, повідець флюрокарбон 0,13.
Не знаю, скільки тут було на Пруті градусів, а в нас в Коломиї передавали вночі мінус 6. На Пруті завжди холодніше, але достеменно невідомо скільки градусів. Можливо, десь 8. На поплавок зараз дуже незручно ловити, тому що ця крига пливе. Ну і плюс буде дуже обмерзати жилка і ці кільця, тюльпан. А тут я зробив, бачите, такий настил з гілок, наче імпровізований кущ. Наче він там собі у воді знаходиться, ну і затримує кригу. Так що в мене тут є невеличкий заливчик, така затока. Так. Тут не хоче брати, зараз я перейду ще в одне місце і попробую там. Треба щось міняти, думати, пристосовуватися, тому що рибка то мала би брати. Не хоче, друзі, риба брати. Ну, звичайно, є свої складності через ту пливучу кригу. Я зараз буду думати, поп'ю чаю і може прийде хороше рішення якесь. Так, міняю місця, як мільйонер шкарпетки. Але результату поки що нема ніякого. Є! Є! Ой, друзі, який я щасливий, що нарешті впіймав рибку. Такий ось головень, клень. Худенький, маленький, підростай.
Ну що ж, це мені подобається. Так. Ну що ж, друзі, вже не даремно я приїхав. Рибу вже зловив. І надіюся, що може ще зловлю. Була покльовочка. Але не попалась хитра риба. Па! О, це <laughs> хто такий? Ну це. Та ще й взяв бородою. Такий манюня. Клинчучок манюня. Невеличкий мороз тримає і воно затягує ополоночку. Ну все, тепер буде нормально. Є. Ну що такі маленькі клюють? А де більше? Ану малюче. Є. Та що це знов маленьке таке? Так, але це у нас є інша рибка вже. Це у нас є верхоплавочка. Так, це верхоплавочка. Давай, манюсенька. Ну, що можеш сказати відносно риболовлі? Яка не яка риболовля є, хороші риболовлі будуть влітку. А зараз хоч би якось, як кажуть, перебитися і збити оскомину. Про велику рибу годі мріяти. О, давай, давай. Хоч би вже яку піймати. Це зима. Тут все значно складніше. Нам би дожити до літа, тоді почнеться риболовля. Навіть не до літа, вже і весною можна успішно рибалити. І коропа, і сомика можна впіймати. Та й пташки співатимуть, і травичка буде зеленіти. То буде дуже, дуже, дуже буде Захоплююче. Ледь-ледь доторкнулася риба. Але кивок відчув і зафіксував. Ну, гарний такий клинчук. Добре, не буду його мучити та й відпускаю поскоріше. Що, рибка трохи починає клювати? Невже? Якби не річка Прут, то навіть не знаю взимку такими аномальними теплими зимами, як би це я рибу ловив. Нехай тут і невелика риба, але можна риболовлею насолодитися все ж. Давай, давай, давай. Опа! Ну а тут хоч клен покльовує, та й то весело. Та ляпається. О. Так, пучок мотиля. З кожним роком все більше риб заноситься в Червону книгу. Ну, про що це свідчить? Що ситуація не покращується, а погіршується. І тут ми всі винні. І риболови, які, попадаючи на хороший кльов, беруть надмірно риби. Також ті, які беруть маленькі екземпляри, навіть маленькі маренки, ну, практично любу рибу, яка попадається навіть незалежно, червонокнижна чи ні, пхають в торбу і... Є. Оха. <laughs> Слухайте. Так, це знову жерех. Вже трошки більший, як той перший. Ну, цікава несподіванка.
Ой, ще його називають хват. Чому так? А морозець тримає, тримає морозець. Навіть кінчики пальців на ногах я трошечки замерз. Ну, треба рухатися, я сижу. Ти чіткий гарненький. Хаски, привіт. Ти чіткий гарний, а? О! Що це дрібне? Знову вже третій жерех. Третій жерешок. Опа.
Та й так добре, що вони є, то не було їх.
І знов жерех. Верхоплавочка. Опля. За хорошою риболовлею це надто складно. Давай, давай, щось там. Дрібнотка. Є! Зразу лиш перейшов на нове місце. І покльовка. Так воно і буває. Часто. Ну добре, туди. Так, беруть лиш малі, але принаймні клює. Не скажу так, що дуже кльов такий інтенсивний. Однак мені дещо вдається впіймати. Кивок працює. Думаю, десь до штук 20 уже риби різної впіймав.
Вже хоч крига майже не пливе, але я вже не буду переходити на поплавочок. У мене ще й спінінг є з собою, але то вже окрема буде розмова. Я попробую на пруті половити на спінінг, але трошки іншим методом. Є у мене такий задум. Ну, поглянемо. Опля. Ну, ось так. Гарнюсенький. Гарненько взяв. Захотів їсти. Йду відпускати його. Бля. Ну що, друзі, ось і все. Сьогодні риболовля була на річці Прут. Ловив я на бічний кивок і використовував мотиля. В принципі, риби було чимало. І жерешок попадався, і верхоплавка, ну і найбільше головня, тобто кленя. От. Ловив тільки на бічний кивок, поплавкову вудку не закидав, щоб не розбавляти і не ділити відео. Все рівно треба мені тренуватися на кивочок, так як це моя, можна сказати, сама любима снасть. Я досить непогано нею володію, у мене виходить ловити на кивок різну рибу. Так, щоб не забути, як це все робиться, я потрошечки тренуюсь, готуюся до великих серйозних рибалок, які будуть, надіюсь, влітку, весною. А на сьогодні все. Прут прекрасний, трошечки підморожений, заморожений, а однак приніс мені втіху. Я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.